Якщо ви тут, щоб дізнатися вражаючу правду про подорожі в часі і загадкову подорож Ела Білека у дві тисячі триста сорок п'ятий рік, ви у правильному місці. Залишайтеся з нами, поки ми розкриваємо одну з найдивніших історій про подорожі в часі і найсуперечливіших, які будь-коли розповідалися. Уявіть собі, що ви прокидаєтеся у світі, де літаючі міста панують у небі, війни стерті з історії, а людством керує штучний інтелект. Чоловік на ім'я Ел Білек стверджує, що вже бачив це майбутнє, подорожуючи з тисяча дев'ятсот сорок третього року до дві тисячі триста сорок п'ятого. Його історія сповнена таємних військових експериментів, часових петель та світу, зовсім не схожого на наш. Чи справжній він мандрівник у часі, чи найкращий оповідач усіх часів? У цьому відео ми відповімо на найважливіші питання, що оточують історію Ала Білека. Чи справді відбувся філадельфійський експеримент, чи це обман? Як нібито Білек подорожував крізь час і чому він опинився у дві тисячі триста сорок п'ятому році? Що він стверджував, що бачив у майбутньому, і чи щось із цього збігається з науковими прогнозами? Чому його відправили назад у минуле, і яка була мета стерти його особу? Чи може подорож у часі справді існувала, чи це все вигадка? А тепер давайте поринемо в одну з найдивніших історій про подорожі в часі, які коли-небудь розповідали. Згідно з Білеком, його історія почалася посеред Другої світової війни, під час того, що зараз відомо як Філадельфійський експеримент. Військово-морський флот США, як повідомляється, працював над проектом, щоб зробити ю ес ес Eldridge невидимим для ворожого радара. Але щось пішло жахливо не так. Коли корабель огорнуло електромагнітне поле, члени екіпажу пережили жахливі наслідки. Деякі злилися з конструкцією корабля, інші збожеволіли, а деякі, включаючи Білека та його брата Дункана Кемерона, стверджували, що їх перенесли крізь час. Білек розповідав, як коли корабель почав зникати, він і Дункан стрибнули за борт, сподіваючись впасти в океан. Замість цього вони опинилися у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році всередині якогось надсекретного урядового об'єкту. Їх одразу ж взяли під варту, допитали офіцери, які, здавалося, точно знали, хто вони. Саме тоді вони зустріли чоловіка, який назвався доктором Джоном фон Нейманом, одним з геніальних фізиків, причетних до оригінального філадельфійського експерименту. Проблема, однак, полягала в тому, що фон Нейман нібито помер роками раніше. За словами Білека, фон Нейман розповів, що корабель застряг у часовій петлі і що від них залежить повернення та зупинка експерименту. Їх відправили назад у тисяча дев'ятсот сорок третій рік, де їм вдалося знищити системи управління корабля, розірвавши цикл. Але це не був кінець подорожі Білека. Він стверджував, що після цих подій його піддали подальшим експериментам, які відправили його ще далі в майбутнє.
В одному зі своїх найвражаючих тверджень Білек заявив, що прокинувся у дві тисячі сто тридцять сьомому році. Він розповів, що його лікували від радіаційного отруєння у надзвичайно сучасному шпиталі. На відміну від сучасної медицини, лікарі у дві тисячі сто тридцять сьомому році використовували методи лікування, засновані на світлі та частотах, замість звичайних ліків. Під час одужання він мав доступ до телевізійних трансляцій, які розповідали про величезні зміни, що відбулися в історії людства. За словами Білека, до дві тисячі двадцять п'ятого року світ зазнав кардинальних змін через зміну клімату, глобальні конфлікти та геополітичну перебудову. Сполучені Штати, якими ми їх знаємо, перестали існувати, вони розпалися на кілька менших територій. Він також говорив про різке скорочення населення Землі через екологічні катастрофи та війни. Але те, що сталося потім, було ще більш надзвичайним. Білек стверджував, що після одужання його перенесли ще далі в майбутнє, у дві тисячі триста сорок п'ятий рік. Тут він побачив Землю, абсолютно невпізнанну в порівнянні з нашою. Людство еволюціонувало далеко за межі націй та конфліктів двадцять першого століття. Замість урядів, суспільством тепер керував штучний інтелект. Він описував величезні міста, що літали, підвішені над землею за допомогою невідомої форми енергії. Грошей більше не існувало, і люди жили в гармонії з технологіями. Праця була майже повністю ліквідована, оскільки машини та системи штучного інтелекту займалися всім, від будівництва до управління. За словами Білека, люди розвинули форму телепатичного спілкування і більше не залежали від традиційної мови для взаємодії. Освіта, розваги та інформація передавалися безпосередньо в мозок. Мабуть, найдивовижнішим відкриттям з його подорожі у дві тисячі триста сорок п'ятий рік було те, що постійних армій не існувало. Саму концепцію війни було повністю викорінено. Він стверджував, що людство на той час навчилося на помилках минулого і більше не вдавалося до насильницьких конфліктів. Енергія була безкоштовною та необмеженою, а хвороби практично зникли. Проте Білек не міг залишатися в одному часовому періоді надовго. Він стверджував, що після перебування у дві тисячі триста сорок п'ятому році його знову відправили назад у часі, цього разу у дві тисячі сімсот сорок дев'ятий рік. Хоча його спогади про цей період були менш детальними, він заявив, що людство продовжувало розвиватися, живучи в утопії, де сама структура реальності відрізнялася від того, що ми розуміємо сьогодні.
Зрештою, Білек розповів, що його повернули назад у двадцяте століття, де він був змушений взяти собі нову особистість. Його минуле життя було стерте, і його помістили в родину Білек, де він жив під чужим іменем. Лише роки по тому він почав згадувати свій досвід через приховані спогади. Історію Білека зустріли з великим скептицизмом. Багато вчених та істориків відкидають його твердження як чисту фантазію, вказуючи на невідповідності в його хронології. Однак інші вважають, що його історія, хоч і дивна, може містити елементи правди. Чи може існувати технологія подорожей у часі в таємних урядових програмах? І якщо так, що це означає для майбутнього людства? Якщо подорож Білека реальна, вона ставить глибокі питання про нашу дійсність. Чи може наш світ бути на межі подібної трансформації, яку він описав? Час – невидима сила, що керує нашим життям. Він невпинно рухається вперед, формуючи все, що ми знаємо. Час править розквітом і падінням цивілізацій, народженням і смертю зірок, невблаганним ходом прогресу. Але що, якби могли звільнитися від його влади? Що, якби час можна було сповільнити, повернути назад або навіть переписати? Протягом століть ідея подорожей у часі захоплювала філософів, вчених і мрійників. Дехто стверджує, що це лише наукова фантастика, інші ж вірять, що правду від нас приховують. Можливо, це вже відбувається. Чи є хтось десь, хто подорожує крізь час просто зараз? Задовго до того, як сучасна наука почала аналізувати час, цивілізації по всьому світу розповідали історії про дивні аномалії, розповіді про людей, які зникали на мить, а потім поверталися і виявляли, що минули століття. Одна з найвідоміших давніх історій походить з індуїстської міфології, яку можна знайти в Махабхараті. Вона розповідає історію царя на ім'я Какудмі, який, шукаючи поради бога Брахми, вирушив до його небесного царства. Коли він повернувся, на землі минули тисячі років. Вся його цивілізація зникла. Подібні історії з'являються і в інших культурах. Японська легенда про Урасіма Таро розповідає про рибалку, який рятує черепаху і потрапляє до підводного палацу. Він залишається там, здається, на кілька днів, але, повернувшись до свого села, виявляє, що минуло триста років. У грецькій міфології концепція маніпулювання часом натякається в історії про Ендіміона, пастуха, якому боги дарували вічний сон. Чи могли ці історії бути метафоричними, чи вони натякають на те, що давні люди стикалися з реальними часовими аномаліями? Також є відома історія про сімох сплячих, яку можна знайти як у християнських, так і в ісламських традиціях. Група чоловіків ховається в печері, щоб уникнути переслідувань, і засинає глибоким сном.
Прокинувшись, вони виявляють, що минули століття, і світ змінився до невпізнання. Ці міфи ставлять інтригуюче питання: чи могли спотворення часу відбуватися протягом історії, залишаючи після себе лише ці загадкові історії? Релігійні тексти часто містять описи видінь, пророцтв та незрозумілих стрибків у часі. Чи можуть ці розповіді бути чимось більшим, ніж просто символічними? Книга Откровення, написана Іваном Богословом, описує майбутній апокаліпсис із тривожною точністю. Дехто вважає, що замість простого видіння Іван міг пережити форму подорожі в часі, спостерігаючи майбутні події на власні очі. В ісламі історія печери Асхаб аль-Кахф розповідає про групу вірян, які спали протягом століть, щоб прокинутися у світі, який їх більше не впізнає. Коран конкретно згадує, як їхні тіла не розкладалися і як вони злегка поверталися уві сні, ніби якась невидима сила їх зберігала. Біблія також містить подію, пов'язану з пророком Іллею, якого забрали на небо на вогняній колісниці. Деякі тлумачення припускають, що його було вирвано з нормального плину часу. Пророкам, таким як Нострадамус, також приписують видіння майбутнього. Чи могли певні особи протягом історії мати доступ до іншого розуміння часу? Якщо подорожі в часі реальні, то де ж ці мандрівники? Одна теорія говорить, що вони тут, але не можуть себе видати. Гіпотеза захисту хронології, запропонована Стівеном Хокінгом, припускає, що закони фізики запобігають парадоксам, роблячи подорож у минуле неможливою. А що, як подорожі в часі працюють не так, як ми думаємо? Що, як кожна зміна створює альтернативну лінію часу? Що, як світ, в якому ми живемо, вже сформований невидимими мандрівниками в часі? У тисяча дев'ятсот п'ятому році спеціальна теорія відносності Альберта Ейнштейна змінила наше уявлення про час. Згідно з його рівняннями, час не є фіксованим, він відносний. Якщо об'єкт рухається з неймовірною швидкістю, час для цього об'єкта сповільнюється порівняно з тими, хто перебуває у стані спокою. Це називається уповільненням часу. Ми вже бачимо цей ефект у космонавтів. Ті, хто проводить місяці на борту Міжнародної космічної станції, старіють трохи повільніше, ніж люди на Землі. Чим швидше ви рухаєтесь, тим повільніше для вас плине час. Відомий приклад – парадокс близнюків. Якщо один близнюк залишається на Землі, а інший подорожує зі швидкістю, близькою до швидкості світла, то космічний мандрівник повернеться додому молодшим за свого брата. Але як щодо подорожі в минуле? Ось тут все стає складніше. Один з теоретичних методів – це червоточини, тунелі в просторі часі, які можуть з'єднувати різні точки історії. Якщо один кінець червоточини рухається поблизу масивного гравітаційного поля, такого як чорна діра, час біля цього кінця значно сповільнюється.
Якщо пройти крізь неї, можна опинитися в зовсім іншій епосі. Однак стабілізація червоточини вимагатиме негативної енергії, чогось, що ми ще до кінця не розуміємо. Інша концепція – це циліндр Типлера, запропонований у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Ця теоретична структура, масивний обертовий циліндр, теоретично може створювати замкнені часоподібні криві, що дозволило б комусь подорожувати назад у часі, але енергетичні потреби – астрономічні. Чи може сучасна фізика мати ключ до розгадки таємниці подорожей у часі? Майбутнє подорожей у часі залишається невизначеним. Але одне зрозуміло – захоплення людства ідеєю викривлення часу не зникне найближчим часом. Таємниця Ел Білека продовжує захоплювати тих, хто її чує. Чи то правда, чи вигадка, його історія нагадує нам одну важливу річ – майбутнє завжди сповнене можливостей. Що ви думаєте? Чи можуть подорожі в часі бути реальністю? Якби у вас була можливість, ви б відвідали світ дві тисячі сорок п'ятого року. Поділіться своїми думками в коментарях. Будь ласка, поставте лайк та поділіться цим відео, і не забудьте підписатися на канал, щоб побачити більше захопливих досліджень невідомого. Дякуємо за перегляд.